Принаймні три роки знадобиться Україні для того, щоб вітчизняна система державної допомоги запрацювала відповідно до стандартів, ухвалених в Є С. У цьому переконані учасники проєкту «Гармонізація системи державних закупівель зі стандартами Є С». Серед мінусів, які доведеться виправляти, відсутність ефективної законодавчої бази із регулювання державних субсидій суб'єктам господарювання. Експерти проєкту сподіваються, що вже цього року ухвалять закон, який гармонізує вітчизняну систему державної допомоги зі стандартами Є С. І, згідно з задумками, закон передбачає трирічний перехідний період для впровадження системи підзаконних актів, що сприятимуть ефективному функціонуванню системи та створенню механізмів функціонування розподілу держдопомоги відповідно до європейських практик.
В Україні ніколи не було закону з регулювання державної допомоги суб'єктам господарювання.
Now is that if the, the, the law is adopted this year, there will be a three-year transition period before it comes fully into effect.
Тому наше головне завдання – це співробітництво з українською владою, перш за все з законодавчими органами.
And this uh, is to allow for the making of a substantial amount of secondary legislation, but also for, for building up the institutional capacity of the Anti-Monopoly Committee as the regulator and also the,
Нова законодавча база має змусити проект, у якому ми задіяні, запрацювати на практиці, а також сприяти розвитку потенціалу уповноваженого органу, яким в Україні є антимонопольний комітет.
У нас рівно мінімум є рік-два для того, щоб напрацювати механізми, для того, щоб суспільство, наш бізнес, наші чиновники навчилися діяти відповідно цього закону. Так що це не буде, от, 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 тому що це просто елементарно неможливо. Питання складне, питання потребує кваліфікації, кадрів.